Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Сьогодні ми подивимось на один із цікавих П К, який може претендувати на роль головної машини для геймера, творця контенту чи просто потужного робочого інструмента. Це збірочка в нас від компанії ARTline. Вона збалансована на системі Ryzen сім дев'яносто сім двадцять ікс з топовою відеокартою R X дев'яносто сімдесят X T, тридцять два гігабайти D D R п'ять та швидкий S S D. Ми пройдемось по всіх ключових компонентах, перевіримо, як себе поводить збірка в реальних умовах. І тоді я поділюсь з вами своїм враженням в кінці цього відео. Ну але, друзі, перед початком я попрошу вас зараз поставити ось таку вподобайку під цим відео, підписатись на канал, тому що я впевнений, що ви зараз дивитесь це відео і ви не підписані. Ви можете зараз навіть перевірити це. Ну і, звичайно, друзі, якщо контент цікавий, натискай кнопочку спонсорувати. Ну а ми полетіли далі. Збірка від ARTLINE Gaming побудована на базі корпусу Asus A тридцять два Plus та D G A R G B у чорному матовому виконанні. Скляна бокова панель дозволяє бачити всі компоненти. Корпус має хорошу геометрію, міцний метал і достатньо місця для зручного кабель менеджменту, завдяки чому всередині все виглядає чисто та продумано. Система охолодження реалізована коректно, вентилятори розташовані так, щоб повітря заходило через передню панель і виходило через верх і задню частину корпусу. Завдяки цьому всередині немає застійних зон, а компоненти отримують стабільний повітряний потік навіть під навантаженням. А тепер подивимося, що у нас всередині, і почнемо з процесора. У цій конфігурації встановлено Ryzen сім дев'яносто сім двадцять ікс, один із найбільш збалансованих восьмиядерних процесорів нового покоління. Він працює на частотах від три і вісім до п'яти і шість гігагерц і має шістнадцять потоків, що дозволяє йому впевнено справлятися з багатозадачністю та важливими робочими сценаріями. Завдяки оновленій архітектурі Zen п'ять цей чіп показує відчутний приріст I P C у порівнянні з попередніми поколінням, тому програми запускаються швидко, а система реагує миттєво навіть при великому навантаженні. Хочете виграти тридцять тисяч гривень на втілення своїх мрій? Це реально. Достатньо лише залишити відгук про свій девайс на сервісі і-каталог. Умови участі дуже прості: бути зареєстрованим на сайті з реальним емейлом, написати розгорнутий і корисний відгук на товар, який є в продажу, обов'язково додати до відгуку фото цього товару, створити відкритий віш-ліст і додати в нього товар на суму тридцять тисяч гривень. Після двадцять п'ятого грудня ми оголосимо переможця, який отримує товари зі свого віш-ліста на суму до тридцяти тисяч гривень. Я бажаю усім успіху і обов'язково виконуйте усі умови. У реальних завданнях процесор поводиться дуже стабільно. Монтаж відео у чотири ка, робота з ефектами, рендери, великі рав файли – усе це проходить без помітних затримок. Він не тільки піднімає фреймрейт у важких іграх, а й забезпечує гладку роботу в фонових процесах. Можна одночасно стрімити, відкривати браузер із десятками вкладок, працювати з фото чи аудіо і не відчувати, що система починає задихатися. Попри високу продуктивність, Ryzen сім дев'яносто сім двадцять ікс залишається досить енергоефективним. Тепловий пакет становить лише шістдесят п'ять ват, тому навіть у важких сценаріях він не перегрівається і не змушує кулер розкручуватися до максимума. Це відчувається в загальному комфорті роботи. Комп'ютер працює тихо, а температури залишаються контрольованими.
Ryzen сім дев'яносто сім двадцять ікс – це саме той процесор, який робить збірку універсальною. Він достатньо потужний для сучасних трипл ей проєктів і водночас готовий до серйозних навантажень у творчих робочих сценаріях. Після процесора логічно подивитися на компонент, який визначає реальний досвід у сучасних іграх. Відеокарта тут установлена серйозно, це Radeon R X дев'яносто сімдесят X T у виконанні Asus Prime O S. І саме вона робить цю збірку по-справжньому ігровою. R X дев'яносто сімдесят X T – представник нового покоління графіки A M D, створений для високих роздільних здатностей і максимальних навантажень. У моделі шістнадцять гігабайт джі ді ді ар шість пам'яті, широка шина та сучасна архітектура, яка дозволяє відеокарті впевнено працювати в два ка і навіть в чотири ка. Вона добре масштабується в іграх, які активно використовують сучасні технології рендерингу, забезпечують високий фреймрейт і стабільну картинку без різких просідань. У більшості популярних проєктів ця відеокарта демонструє впевнений запас продуктивності, і в поєднанні з Ryzen сім дев'яносто сім двадцять ікс вона розкриває свій потенціал повністю без обмежень з боку процесора. На практиці це означає максимально плавну гру на високих чи ультраналаштуваннях, комфортні показники із включенням F S R там, де це потрібно. Що ж стосується пам'яті, у цій збірці встановлено тридцять два гігабайти оперативної пам'яті Kingston Fury Beast Black R G B D D R п'ять із частотою шість тисяч чотириста мегагерц. Вона забезпечує моментальне перемикання між програмами, стабільну роботу важких проєктів і помітно покращує F P S у сучасних іграх, де D D R п'ять уже має значення. Для відеомонтажу, стрімінгу, роботи з рав-файлами та багатьма застосунками одночасно це комфортний обсяг, якого вистачає з головою. Також тут використовується Samsung дев'ятсот дев'яносто Evo Plus на один терабайт, один із найшвидших N V M E S S D у своєму класі. Загального обсягу на один терабайт зазвичай вистачає для базового набору ігор та робочих файлів, а за потреби цю систему легко розширити додатковим N V M E накопичувачем. Крім того, варто звернути увагу на материнську плату Asus B вісімсот п'ятдесят M Max Gaming Wi-Fi. Ця модель на новому чіпсеті, яка забезпечує стабільну роботу всіх сучасних компонентів та має хороший запас на майбутнє оновлення. Вона підтримує швидкі модулі D D R п'ять, має повноцінний P C I Express для відеокарти, кілька слотів M два для розширення сховища та сучасний набір інтерфейсів. Важливо й те, що тут уже вбудований Wi-Fi, який дає можливість використовувати систему без дротів, якщо це потрібно. Плата стабільна, надійна і добре підходить під таку продуктивну конфігурацію. Блок живлення Asus Prime сімсот п'ятдесят B на сімсот п'ятдесят ват – це сертифікована модель із достатнім запасом потужності, тому вона без проблем тягне як Ryzen сім дев'яносто сім двадцять ікс, так і відеокарту рівня R X дев'яносто сімдесят X T. Залишилось без уваги лише охолодження. У цій збірці встановлений кулер Jonsbo C R три тисячі і, і він добре справляється з процесором Ryzen сім дев'яносто сім двадцять ікс. Завдяки шести тепловим трубкам та великій площі радіатора він утримує стабільні температури навіть під навантаженням, не дозволяючи процесору перегріватися чи скидати частоти. У повсякденних задачах кулер працює майже непомітно, а під час ігор звук залишається в межах комфорту, без різких шумів чи свисту. Але якщо говорити чесно, у збірки є кілька невеликих нюансів. Підсвітка корпусу підійде не всім, бо занадто яскрава. S S D на один терабайт швидко заповнюється сучасними іграми, а кулер під сильним навантаженням помітно шумить. Проте ці моменти не впливають на загальну продуктивність і не зменшують враження від системи. Щодо ігор, то тут все доволі таки очікувано. Зв'язка потужного процесора Ryzen сім дев'яносто сім двадцять ікс та відеокарти дає хороший результат. Перший тест проводимо в грі Red Dead Redemption два на ультраналаштуваннях, отримаємо середню частоту кадрів сто дев'яносто чотири, що дуже навіть непогано. Процесор максимум був завантажений на шістдесят чотири відсотки та нагрівся максимум на вісімдесят градусів. Якщо говорити про відеокарту, вона була максимум завантажена на вісімдесят вісім відсотків та нагрілась максимум на п'ятдесят п'ять градусів. Наступна гра Assassin's Creed Valhalla, де на ультраналаштуваннях ми отримали в середньому сто дев'яносто дев'ять кадрів за секунду. Процесор максимум був завантажений на п'ятдесят три відсотки та нагрівся максимум на вісімдесят чотири градуси. Якщо говорити про відеокарту, вона була завантажена на сто відсотків та нагрілась максимум на шістдесят два градуси. Наступна гра Metro Exodus, де на ультраналаштуваннях ми отримали в середньому шістдесят кадрів за секунду. Процесор в середньому був завантажений на сорок п'ять відсотків та нагрівся максимум на вісімдесят три градуси. Якщо говорити про відеокарту, вона була завантажена на вісімдесят вісім відсотків та нагрілась максимум на сорок вісім градусів. Наступна гра Far Cry шість, де на ультраналаштуваннях ми отримали в середньому сто вісімдесят чотири кадри за секунду. Процесор максимум був завантажений на тридцять п'ять відсотків та нагрівся максимум на сімдесят дев'ять градусів. Якщо говорити про відеокарту, вона була завантажена на дев'яносто два відсотки та нагрілась максимум на п'ятдесят три градуси. Крім цього, провів стрес-тест відеокарти Vavida шістдесят чотири. Результати на ваших екранах. Збірка від ARTLINE Gaming залишає по собі враження дуже продуманої збірки, яка створена не лише для ігор, а й для роботи з контентом, монтажем, рендерингу та будь-яких важких задач. Тут усе продумано з розумом: потужний процесор, сучасна відеокарта, швидка пам'ять і холодна система охолодження. У результаті виходить П К, який працює тихо, впевнено і без компромісів. Якщо потрібен комп'ютер на роки, який справляється з новими іграми та робочими сценаріями, ця збірка заслуговує на вашу увагу. Ну а ви в коментарях напишіть, що би ви тут замінили, можливо, щось варто поміняти і вона буде ще кращою. Я чекаю ваш в коментарях під цим відео. Ну і звичайно, друзі, якщо все сподобалось, ви знаєте, ось таку вподобаєчку можна поставити, підписатись на канал і поставити кнопочку спонсорувати, якщо ви цього не зробили. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.